Зрозуміло.
Переселенка з Маріуполя Ольга працює у цьому закладі швидкого харчування півроку. У місті Марії працювала на Азовсталі. Виїхала з окупації у квітні минулоріч.
Ми виїхали за знайомими в Бердянськ, а з Бердянська вже місяць намагалися виїхати на Україну, але було дуже багато спроб. І виїхали ми на початку наступного місяця. Считаю, місяць прожили у Бердянську. Було об'явлення, що можна йти навчатися. Не обов'язково тут залишатися працювати. І я пронавчалася ці 2 тижні, і мені запропонували остатися тут. Я на упаковці та на касі.
Це заклад переселенця з Маріуполя Максима Пустакова. Він працює з травня 2023 року. Всього чоловіку вдалося відкрити 4 таких заклади швидкого харчування у столиці за півтора року. Розповідає, на пошук приміщення зазвичай йде близько місяця. Стільки ж часу витрачає на пошук працівників.
Спочатку ми працювали своїми власними силами, потім пропонували тим, хто з нами працював в Маріуполі, потім шукали вже тут по місту. Ну, проблема з кадрами є завжди. Тобто і ринок дуже насичений різними закладами. В Маріуполі відкривали за власні кошти, тут трохи власних коштів, які були, також десь був там якийсь кредит не анульований, ну, тобто він залишився і використовували всі, всі можливості, щоб запустити в роботу перший заклад.
До повномасштабного вторгнення, розповідає Максим Пустаков, мав 5 закладів швидкого харчування у рідному місті.
В Маріуполі більшість з приміщень під снарядами там згоріли, щось таке, ну, і там декілька трохи розворували в пошуках їжі, мабуть, люди.
У Києві довелося розпочинати власну справу з нуля, аби його заклади були конкурентноздатними, каже Максим, розробили нове меню.
Що тут різноманітний ринок, різна їжа пропонується. На одній вулиці можуть бути там десятки ресторанів, тому ми мали з цим деякі труднощі, тому що нам потрібно було стати якось на рівень з іншими, тобто щоб люди обирали і нас також. Ну, нам це вдається. Ми трохи, трохи змінили рецептуру, розширили меню, тому що тут потрібно, ну, більше різні блюда, щоб було більше різних варіантів для того, щоб люди до нас приходили частіше.
У порівнянні з Маріуполем, каже Максим, не відчув великої різниці у веденні бізнесу. Єдина незручність – велика відстань між закладами.
Втрачаєш більше часу на переїзди між ними, і контроль стає складнішим. Саме контроль, щоб все працювало добре. Тому що там ми в Маріуполі могли за годину об'їхати всі заклади, а тут годину тільки їдеш з одного до іншого, а потім ще потрібно переміщатися.
У команді у Максима працює наразі близько 40 людей, серед них 10 переселенці. До кінця року у планах підприємця відкрити ще один заклад швидкого харчування. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини, Донбас.